В цьому відео я вам розкажу, що таке Mojolauncher, чи краще він, ніж PojavLauncher, та покажу обзор на нього. Ще я хочу сказати, що на це відео є тайм-коди, за допомогою яких вам буде легше знайти те, що вам потрібно. З вами Вовчик, а ми починаємо. Почнемо з того, що таке взагалі Mojolauncher. Mojolauncher був заснований 26 квітня 2025 року розробником ArtDel. Якщо ви трішки знаєте про PojavLauncher, то ви напевно вже зрозуміли, що це той самий розробник, який зробив PojavLauncher. Mojolauncher був зроблений по причині, що PojavLauncher пропав з Play Market. Якщо у вас є PojavLauncher, то ви напевно помічали, що в PojavLauncher не працюють нові версії, такі як 1.21.6 і вище. Скоріше всього, це через те, що розробник займається Mojolauncher, і через те на PojavLauncher більше немає оновлень. Чому я так думаю? Тому що на Mojolauncher працюють всі оновлення, наприклад, на момент писання сценарію 1.21.8 вийшов всього пару днів тому, я вже можу спокійно її запустити. Тепер давайте я покажу обзор на цей launcher. Якщо ви вже грали в PojavLauncher, то для вас взагалі не буде проблем грати в Mojolauncher, тому що він майже нічим не відрізняється. Єдине зміна, які можна зайти, це тільки якщо ви будете встановлювати моди, але про це я скажу трішки пізніше. Але все одно я покажу обзор, тому що тут є, скоріше всього, новачки, які навіть в Pojav не грали. А всім не цікавий обзор, то подивись, на відео є тайм-код, який ви просто можете пройти на тайм-код, як встановити моди та модпаки, тому що там є нові речі, яких в PojavLauncher немає. Спочатку, звісно, треба його встановити. Посилання на нього Play Market сторінку буде в описі. Спеціально для вас я його повністю видалив, щоб показувати все з нуля. Ну, ми встановили його, тепер вмикаємо. Все, ми зайшли. Тепер треба зареєструватися. Натискаємо сюди та реєструємося, або локальний аккаунт, тобто безкоштовно, що ми засуджуємо, тому що пірати — це погано. Або Microsoft аккаунт, тобто заходимо офіційно, або LB аккаунт. Я навіть не знаю, що це таке. Ми реєструємося та повертаємося на головне меню. Тут є різні Discord та віки. Користувацьке налаштування. Це не тільки тут, тому я покажу про нього трішки пізніше. Виконати jar. Чесно кажучи, не розумію, нащо він, тому що я ним не користуюся. Я користуюся Open Game Directory. Що крапка jar робить, я не розумію. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. Поділитися з журналом. Ну, навіть не знаю, на що воно, тому що ну кому ви його будете скидати, я навіть не знаю. Ось таких головних кнопок, це все. Тепер ми будемо встановлювати версію. Натискаємо Create New Instance. Та обираємо Vanilla, про інше ми поговоримо в тайм-коді, як зробити моди та модпаки. Вибираємо версію, назву.
Я дуже часто завжди назву пишу версію, щоб легше запам'ятати версію. То натискаємо зберегти. Ми можемо, наприклад, пограти. Ми зайдемо на сервер Dragon 7 UA. Це не реклама, просто це єдиний український сервер, на якому я на даний момент граю. Тепер зайшли, натиснемо на ось цю маленьку кнопочку. Тут ми бачимо журнал. Чесно кажучи, я не знаю, що це таке і на що воно потрібно. Віслати користувацьку вкладку, це теж не знаю на що. Quick Settings. Тут можна зменшити роздільну здатність, тобто зробити якість відео гіршу, якщо, наприклад, у вас не сильний телефон. Керування гіроскопом. Це не пам'ятаєте такі ігри машинки, де щоб повертати треба було телефон рухати направо, наліво. Це так само, але в Майнкрафті. Навіть не знаю, чому я це спам'ятав. Чутливість миші. Оце чутливість миші, її можна призвати цією кнопкою на екрані. Вимкнути жести, ну, навіть не знаю, що це таке. Дивіться, що подумав, що я нічого не розумію. Налаштування налаштування. Ну, чи код можна робити кнопку. Нащо? Як мінімум, щоб використовувати моди, треба кнопки. Давайте нам для прикладу зробимо кнопку F1, тому що вона може колись знадобитися. Беремо любу кнопку, натискаємо копіювати. Тепер в нас є кнопка, яку можна поміняти розмір. Наприклад, давайте зробимо ось так. Тепер треба вибрати саму кнопку. Вибираємо F1. Робимо назву. Можна написати, що хочеш. Єдине що, якщо писати занадто багато, то вона може не вміститися. Тому я зазвичай пишу щось коротке, наприклад, просто F1. Тепер у нас є кнопка. Ще тут можна переміщати кнопки, ну і редагувати. Так, ну тоді натискаємо зберегти та вийти. Все, обзор закінчено. Тепер переходимо до модів. Як встановлювати моди? Спочатку ми так само, як і в Pojav, робимо нову версію та вибираємо якесь ядро. Я виберу Fabric, тому що це моє улюблене. Та робимо версію. Тепер вибираємо, щоб створилися папки. Та виходимо. Тепер заходимо на якийсь сайт і скачаємо моди. Я встановлю, давайте, Fabric API, Sodium, ну давайте Apple Skin. Ну, встановили. Заходимо в Mojolauncher та натискаємо Open Game Directory. Та обираємо наші моди і натискаємо копіювати. Тепер буде якась різниця між Pojav та Mojo. В Pojav ми просто натискаємо крапку Minecraft, та ось тут ось папка моди. А в Mojo трішки не так. Якщо ми натиснемо крапку Minecraft, то ніякої папки Mods не буде, тому що нам треба натиснути не крапку Minecraft, а Instances. Та оберемо папку з нашим ядром. Мене це Fabric. Тут вже є папка моди, то копіюємо їх сюди. Тепер можемо заходити в Minecraft. І є, зайшли. Можемо зайти на сервер.
І так, мод повністю працює. Так, чекайте. Чому тайм-код називається "Як встановити моди та модпаки", а не просто "Як встановити моди"? Тому що я ще вам покажу, як встановити модпаки. Якщо ви дивилися на вибір версії, то ви, напевно, побачили ось цю кнопочку Create Modpack Instance. Вона нам потрібна. Натискаємо на неї та обираємо модпаки. Тут є майже всі модпаки, навіть мій. Так, в мене є модпак, можете його встановити. Давайте ми його і виберемо. Встановили, тепер вмикаємо. І залишилось створити кнопку та налаштувати. Все, тепер можемо грати з моїм MVT модпаком. Або головне питання, краще він, ніж PojavLauncher, як на мене, так, тому що підтримує нові версії і багато модів, які PojavLauncher не підтримує. Надіюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, то, будь ласка, не полінуйтеся та поставте лайк. Та якщо вам дуже сподобалось, то можете підписатися. А, і ще, якщо тобі є ліцензія Майнкрафту на комп'ютері, можеш подивитися ось це відео. Думаю, не пожалієш.